Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій, і сьогодні у нас в продажу Audi A4 B7 2007 року випуску, 2 літра дизель автомат. Давайте і більш детально подивимось. Оригінальний S-Line, гарна гума, гарні диски. Автомобіль весь в рідній фарбі, весь рівненький, затонований. Давайте також вам покажу, як він виглядає в салоні. Кермо S-Line, сідушки S-Line шкіряні, стеля чорна, є люк, підігріви сидінь. Гарна музика, до речі, в машинці. Також є фаркоп, парктроніки. Давайте вже традиційно пройдемося приладом для вимірювання лакофарбового покриття. Є такі сліди експлуатації, так би мовити, точечки. Хтось підкапав сколи. Погнали. 98, 85, 111. Ліве переднє крило 122, 104, 85. Ліва передня дверка 110, 110. Задня дверка ліва 111, 111. Ліве крило 122, 81, 94, 111. Задня кришка багажника 119, 99, 99. Праве заднє крило 111, 105, 105. Права задня дверка 110, 101. Передня права дверка 91, 91, переднє праве крило 97, 115. Позаду машинка також непогано виглядає, немає ніяких ні пропалів, ні потертостей, ні дірок. Що технічно, що візуально, автомобіль в дуже гарному стані, 307 тисяч пробігу, на 297 тисяч пробігу була заміна ременя ГРМ, повне обслуговування, всі фільтра масла і так далі. До речі, що мені найбільше подобається в цій машині, це те, як вона запускається. Є два ключі, сигналізація. Вона запускається ну дуже прямо швидко, не крутить взагалі стартер. От дир і є. Ще ні одна Audi, яка в мене була, так класно не запускалась. Ці вставки алюмінієві мені також подобаються, що вони не дерев'яні. По роботі двигуна жодних питань немає. Ось є бірка 297 тисяч, заміна ременя. Працює добре, підкапотку не встигли помити. Є якась тут така типу шумоізоляція чи віброшумоізоляція. Коротше кажучи, сюди ще довго не треба буде заглядати. Audi A4 B7 2007 року випуску, 2 літра дизель обслужений, автомат, точніше варіатор, передній привід, весь в рідній фарбі автомобіль, S-Line, чорна стеля, підігріви, клімат, гарна музика, мультикермо. Що тут ще є? Класні сідушки, класний салон. Ціна 7900, можливий торг, можливий обмін. Звертайтеся, контакти в описі до цього відео.